Що відбувається на фронті, говоримо далі з Олексієм Гетьманом, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни. Вітаємо вас, пане Олексію.
Доброго дня.
Угу. Отже, до яких ділянок фронту зараз найпильніша увага?
Ну, вони не змінюються останнім часом. Це, ну, чотири напрямки основних. Це, звісно, південний напрямок Таврійський, це е, на, на півдні, на півночі це Лімано-Куп'янське-Ліманське, там, де вони намагаються атакувати. Ну і, звісно, умовно по центру це Бах, Бахмутський напрямок, Бахмутська Мар'їнка. Там, там відбуваються основні бойові дії. Ну, по інших, на інших ділянках фронту теж відбуваються, ну, переважно артилерійські обстріли, <clears throat> мінометні обстріли, але оце основні ділянки, де відбуваються найбільш запеклі бойові дії.
Що відбувається на кожній з них? Давайте з півдня почнемо.
Ну, ми, ми потрошечки просуваємося. Ми, у нас є, у нас є завдання вийти, ну, по великому рахунку, було б бажано, це не завдання, це бажання вийти на узбережжя Азовського моря для того, щоб відрізати континентальну умовну Росію від, <clears throat> від е, чогось постачання до, до Кримського півострова, тимчасово окупованого. Ну і таким чином е, зробити так, щоб цей півостров і те угрупування військове опинилося в умовному оперативному оточенні.
Угу.
Бо в них залишився тільки Кримський міст, по якому можна щось перевозити. Там досі вони не відремонтували залізнодорожне полотно, і пересування йде переважно автомобільним транспортом. Хоча основна їхня логістичні засоби, якими вони користуються, ну не засоби, а техніка, якою вони користуються, це, це залізниця.
Так. Що на...
На, пів... на, на північному напрямку, на Лімано, Лімано-Куп'яну, ми так <laughs> проскакуємо по карті, на, <clears throat> на, на північному напрямку вони намагалися робити наступальні дії.
Ну, так.
Декілька було атак, але це, ну, не декілька, там багато атак, але просування там, ну, на деяких ділянках вони могли просунутися, потім ми вибивали з тих ділянок. Далі суттєво якогось, суттєвих успіхів в них немає. Ну і так як вони там атакують, можна зробити такий умовний висновок, що це не є бажання просунутися, там, захопити якісь території, це більше для того, щоб відволікати наші наступальні дії, наші збройні, <clears throat> ну, наші збройні сили від інших напрямків, де ми ведемо наступальні дії. Ну і, звісно, Бахмутський напрямок.
Пане Олексію, а давайте про Бахмут трошки пізніше, тому що просто зараз можемо поговорити про оперативну ситуацію на Куп'янському напрямку.
Добре.
Так, давайте долучимо до нашої розмови Олексія Ганущина, майор сто третьої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У, який зараз воює на, якраз на Куп'янському напрямку. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
От вчора слухали в ефірі національного марафону голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, і він розповів про те, що ворог на Куп'янському напрямку проводить ротацію, накопичує сили, і цей напрямок для ворога є пріоритетним. Що скажете ви?
Скажу, що відповідає дійсності, що ворог тут зосередив значні сили, не стільки в напрямку, власне, на Куп'янщину, скільки на, на напрямку з Кремінної на Лиман.
Mm.
По суті, вони другі за вагою, за можливостями, за особовим складом після напрямку, де він борониться від нас на півдні. Ворог не шкодує на цьому напрямку боєприпаси, створює максимально незручні умови своїм артилерійським вогнем, але лінія фронту тут, по суті, тримається вже дуже тривалий час і дійсно підтверджується інформація про те, що, скоріш за все, такі дії ворога, вони в першу чергу зумовлені тим, що він думає, що ми сюди відтягнемо сили з південного напрямку, де зараз відбуваються наступальні дії.
Угу. Як тримаються наші там військові?
Тримаються дуже добре, по суті, стара їхня стратегія рухатися вниз, а по лівому березі річки Оскіл вона вже давно прогальмувала, тобто десь там, починаючи ще з січня, вони просунулися раптом на два чи три населені пункти, і зараз, по суті, в передмісті Куп'янська застигли вже такий доволі тривалий час, хоча дійсно артилерійські обстріли даються в знаки. Десь, по суті, Куп'янськ мені зараз нагадує Бахмут зразка липня-серпня минулого року.
Ого. Ну, дай Боже, щоб ваші прогнози не, не справдилися і щоб Куп'янськ не перетворився на Бахмут цьогорічний. Дякую, пане Олександре. Спас...
Я думаю, що цього не буде.
Ну, сподіваємося на це, так, на наші сили оборони сподіваємося і дякуємо їм завжди. Олександр Ганущин, майор сто третьої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У, розповів нам про ситуацію на Куп'янському напрямку. А ми з вами, пане Олексію, на Бахмутському зупинилися. Отже, що на Бахмутському?
Ну, на Бахмутському ми, у нас є певні просування, це на півночі, на півдні від, від цього міста. В, безпосередньо в ну, майже зруйнованому місті просування особливих нема, хоча, хоча є інформація про те, що ми не звільняли, ну, не виходили повністю з Бахмута, на, на західних його е, околицях там ще, ще залишалися певні частини під, під нашим контролем. Ті люди, які там безпосередньо ведуть бойові дії, ну, треба розуміти, що коли ми дивимося просто на, на мапу, тим, наприклад, Deep, Deep State, ми бачимо просто малюнки, де...
Бачимо якраз і, якраз бачимо її глядачі наші, так.
А, да, бачимо. Да, ну от, якщо подивитися на <clears throat> цю карту географічну, так, географічну карту, де показані панівні висоти, показані всі там холмики, ямки, то на наші військовослужбовці зараз займають панівні висоти, і як кажуть хлопці, які там знаходяться, що ми бачимо Бахмут як на долоні. Тобто ми знаходимося зверху, і ми можемо, ну, нам простіше.
Тобто ми на вигідніших позиціях.
Ну, ви, да, ми, коли, ну, коли проводяться певні там обстріли, наприклад, мінометні чи артилерійські, то ми візуально бачимо, куди, куди ми, куди ми потрапляємо, і це так простіше коригувати вогонь і більш влучно стріляти. Які, які перспективи на цьому напрямку? Ну, <clears throat> ворог там дуже щільно Побудував щільні, щільні е, лінії оборони, да, фортифікаційні споруди.
Лінію оборони.
Це не просто траншеї вирити, це обладнані, певним чином обладнані вогневі позиції, там не тільки із дерева щось укріплено, там залізобетонна конструкція, вони використовують трошечки новітню тактику.
Угу.
Хлопці розказують, що штурмові групи заходять, ми заходимо в якусь траншею, там таке враження, що вони начебто з-по землі піднім... вилазять і починається вже стрілковий бій.
Ух ти.
Тобто, ні, ну вони там зробили певні.
Угу. Угу.
Ну, вони, вони, да, вони ну, ну, грамотно побудували ці <clears throat> споруди, тобто тут давайте ворога треба, для того, щоб ворога промати, його треба щонайменше поважати, бо якщо зневажливо ставлення до ворога, це розхолоджує і...
Хованки такі. Ну, не знаю, як поважати, але об'єктивно ставитися та, до того, що відбувається.
Да, да, ну, поважати я маю на увазі за фахом, не, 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 не з тою повагою, яку відносять нормально, просто поважати його, його фаховий рівень, і це дає, дає можливості нормально е, готуватися і нормально проводити бойові дії. Коли ми зневажливо, та там якісь чмобіки, та там все просто, да, то, то це, це буває гірше.
Лапті. Угу.
<clears throat> Чи вдасться нам звільнити це місто? Ну, ну, якщо і далі будуть такі, такі темпи просування, то ми по великому рахунку візьмемо, воно вже в умовно, в умовному оточенні або в оперативному оточенні. Далі, якщо буде повне оточення, то ті війська, які там залишились, які змінили пригожинців, вони мають або здатися в полон, або е, встигнути відійти, або вони будуть знищені.
Відійти. Угу.
Тобто там, по великому рахунку, ну, давайте розуміти, що там теж, що це не, е, ну, це теж важкі бої, і кожен метр, по якому просуваємося, він дається, ну, великою ціною нам. нам. Тому е, там ми кажемо, що там є певний успіх, а це, але це означає, що це велика серйозна робота людей. Ну, там багато свідчень, багато інформації, які люди прийдуть, які там знаходяться, там, ну, там, ну, давайте так.
Ну, дуже складна ситуація, давайте скажемо так, узагальнимо.
Давайте так, скажемо просто складна ситуація.
Не можна спитати про північний напрямок, який було вирішено підсилити на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача.
Так, було таке вчора, да.
Про це сказав Володимир Зеленський. Що там, чому?
Ну, він, да, він, він сказав, ну, він вислухав доповіді Сирського, Залужного, Наєва про те, що, що відбувається взагалі на лінії фронту. Ну, це так, так, так робить, так ставка засідає, вона для цього так вона має працювати.
Так, так. Угу.
І, ну, судячи з всього, це була якась інформація від Буданова, від нашого головного управління розвідки, що може тому, що туди начебто приїхав Пригожин, може тому, що там начебто в певних лісах будуються табори для їхньої, ну, щоб вони там привели себе до ладу.
В білоруських.
Да, там є, да, білоруські ліси, там начебто їх вісім тисяч там має зібратися.
Угу.
Правда, ця інформація вийшла від якогось лісника, який побачив, там щось будується. Це така інформація цікава, але цілком можливо. Наєв доповів, ну, наскільки там було, ну, та інформація, яку можна було передати е, після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, що Наєв доповів, що е, е, загроз з боку Білорусі таких, щоб ми не змогли їх стримати, немає. Будь-яке просування по суходолу нами контролюється. Але разом з цим, декілька днів тому Він сам же сказав навіть про те, що посилилися певні артилерійські обстріли на Сумщині, ну, на півночі країни, і він запропонував людям, які там мешкають, якщо є така можливість, принаймні, да, принаймні, звісно, відстань, якщо п'ять-десять до п'ятнадцяти кілометрів, куди стріляє військова артилерія, можна краще відійти, бо вони почали, посилили обстріли. Ну, з чим це пов'язано?
Інтенсивніше, так.
Ну, може, з тим, що казав пан майор, що вони хочуть відволікти наші сили і на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку, і на півночі, щоб ми там е, відтягнули сили з півдня, де ми робимо, ну, успішно наступальні дії.
Угу. Пане Олексію, дуже дякую вам за ці роз'яснення. Спасибі. Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни. З ним говорили про те, що відбувається на фронті, актуальне на, на, на всіх напрямках фронту.